Привіт, мої любі! Щиро вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні буду говорити з вами про такий цікавий феномен, як люди, які занурилися у ідею, що життя – це омана, майя і ілюзія. А найчастіше це любителі <laughs> Кастанеди і таких подібних йому авторів, а також дуже часто це люди, які занурилися в індуїзм і кришнаїтство. Тому що там сповідується така теорія, що наше життя, буття тут реальне таке це майя, це в принципі якась омана, і сенс цього нашого життя – це перейти, ну, скажімо так, пройти всі ступені там очищення, розвитку, щоб досягнути нірвани, ось після того, як ти покинеш це тіло, як вони кажуть, і, значить, ніколи не втілюватися знову. Що я спостерігаю? Знаєте, коли Кастанеда був дуже прям на піку популярності в Україні, і всі там подібні течії, мені було 20, зараз мені 40. Звичайно, що за 20 років можна поспостерігати за результатами людей, які дуже щільно занурилися в цю тему і, ну, сповідували якусь таку філософію. Що ми <laughs> можемо спостерігати? Ну, принаймні, що спостерігаю я? Що їхнє життя в багатьох сферах реально стало <laughs> маєю і ілюзією, на жаль. В фінансах там зазвичай повна ілюзія і повна майя. Друзі, ну, якийсь там пару кастанедників є, з якими вони час від часу там щось покурюють, десь завісають <laughs> і, знаєте, згадують свої минулі бравади якісь. Подружнє життя, ну, зазвичай не ахті, або його взагалі немає. І я вам скажу, для дітей мати таких батьків – це не найкраща доля. Ну, тобто, от, <laughs> в що вони вдарилися, те вони після 15-20 років і мають повну ілюзію нормального земного життя. Але я вам скажу, що це хоча б, ну, для себе якось чесно. Тобто вони це обрали, зазвичай це дуже погана доля для їхніх дітей, якщо вони є, не найкраща доля для їхніх батьків, тому що старості взагалі немає на кого спертися, так, коли в тебе вже немає сил, наприклад. Ось. Ну, але для них самих це принаймні чесно. І є інша категорія <laughs> людей, які сповідують життя ілюзію.
життя маю. І ти бачиш, що в них там ютуб-канали, знаєте, в яких вони все розповідають <laughs> про медитації, про астральні якісь там подорожі, про там, ну, от всю цю маю життя, як вони кажуть, як тут не дуже в цьому твердому косному світові, як гарно в тому світові, і що він реальний, а наш нереальний. І вони, знаєте, з приходом ютуб-каналів і різних медіа, зі своєю, знаєте, ілюзією дивишся, що ага, поїхали на ретрит, ретрит там <laughs> тисяча, 1500 євро. Ага, якась там докрутили, докрутили свій канал, колаборація така непогана, ви знаєте, от не ілюзорна колаборація з якимось брендом або з якимось там турагентством. І дивишся, що, <laughs> знаєте, на бренді а-ля Майя, а-ля Кастанеди, а-ля ілюзії у цієї людини через там 5-10 років зовсім не ілюзорна квартирка <laughs> в нормальному такому якому, знаєте, Residence Hall, не ілюзорна машинка зовсім, Луї Вітончик такий, сумочка зовсім, знаєте, не світиться, знаєте, не ілюзорна вона якась. І в грошах у них, ви знаєте, повний фарш, там ілюзією <laughs> не пахне. Ось, але зароблено все це на ретритах, якщо це ще якийсь там, хтось там просвітлений якийсь дає там консультації, на консультаціях, тому що вони в них дуже зазвичай дорогі. Ось, на якихось, ну, знаєте, таких от речах. Ну, на каналах, на колабораціях і все про оцю тему. І я вважаю, що це, ну, якось, знаєте, дуже неконгруентно, це дуже нечесно. І я людина, ну, я не хочу, знаєте, бути на своєму каналі таким скептиком-скептиком, але ну, мені здається, що якісь такі духові речі, вони не заперечують <laughs> здорового глузду. Я людина не матеріалістична. Я, по-перше, людина віруюча, ну, знаєте, так, не фанатична, але віруюча. І, по-друге, я в певному сенсі людина езотерична, тому що в моєму житті було багато речей, які складно пояснити просто, ну, такими якимись, ну, побутовими якимись, знаєте, збігами, чимось таким.
Тобто я про це колись <laughs> розкажу. Ну, вплоть до того, що коли мені робили операцію, я чомусь літала над дахом клініки, де мені робили, і бачила, як паркувалися автівки по-новому, ніж тоді, коли я заходила в ту клініку. І коли ми виходили, ну, коли мене забирали після операції, це була стоматологія, тому я в той же день, після того, як відійшла від наркозу, я поїхала з клініки. Я бачила, що автівки стояли <laughs> так, як я бачила зверху. Ось. Ну, тобто в мене було багато різних таких езотеричних дивних моментів. Але я не розумію, чому ми маємо виключати свій здоровий глузд і здоровий скепсис, якщо ми віримо в те, що є щось таке, знаєте, чого ми пояснити не можемо. Ось. Я вважаю, що <laughs> це життя нам дано не просто так. Якщо б нам фізичне наше втілення не потрібно було, то ми б жили отам, отам, де краще. Якось же ми сюди прийшли і, ну, навіщо ми тоді прийшли сюди, щоб знову хотіти все життя туди і тут нічого не будувати? Це якось дивно. Природа, Бог, як хочете, дали нам і серце, щоб відчувати, і мозок, в якому дві частини, і вони за різні функції відповідають, і кожна з них важлива. Хіба нам хтось сказав, що логіка там не важлива, а важлива тільки уява або навпаки. Тобто навіщо нам відключати ті наші природні функції, які в нас закладені там природою, Богом, еволюцією, як хочете. А всі ці <laughs> про маю <laughs> і про ілюзорність життя, вони мріють про те, щоб, ну, особливо ті, які на цьому заробляють, щоб ми логіку відключали, здоровий скепсис і відключали такого здорового критика в нас. Ось, я проти цього. Ну, я ж кажу, коли людина має Кастанеда, ілюзія, астральні виходи, а потім дивишся, що там <laughs> порші і Луї Вітони, знаєте, не просвіщаються якось, і все там нормально, то задаєшся просто, ну, питанням, що треба дослухатися до себе і жити нормальним живим життям, і що реально зараз є ілюзією, це той імідж, який створюють люди в соціальних мережах і, зокрема, в Ютубі. Зараз, знаєте, бідні люди беруть на прокат розкішні машини, автівки і роблять з ними якісь там відео, щоб показати, що вони успішні, і надбати собі певну аудиторію.
А навпаки, багаті люди <laughs> роблять з себе, знаєте, якихось там простачків для того, щоби, ну, зберегти таємницю, зберегти секретність, ось, або навпаки стати ще багатшими за рахунок того, що вони будуть брати аудиторію масами. Ось, тобто їм потрібна маса людей. Знаєте, як кажуть, що найбагатіші люди – це ті, які <laughs> мільйонам людей продають товар за $1. Ось. Так що тримаємо голову холодною. Я думаю, це дуже важливо. А життя дано нам не дарма і не знаю, я його ані в ілюзію, ані в маю перетворювати точно не хочу. Все, всім дякую за увагу і пока-пока.